Доброго дня! Для дошкільнят дуже важливо розвивати відчуття. Це допоможе у майбутніх звершеннях у школі і здобуття важливого життєвого досвіду. Розвитку психічних функцій відчуття і сприймання у дітей дошкільного віку сприяють такі види діяльності: гра з мокрим піском, надання йому форми за допомогою рук, спеціальних форм, маленьких відер. Тому дуже важливо гратися у пісочницях як можливо частіше. Друге – ліплення з глини, пластиліну, солоного тіста чи інших матеріалів. Ліпка з пластиліну є дуже доброю діяльністю для дітей дошкільного віку. Вона розвиває всебічну дитину. Наступне – малювання фарбами, гуаш, акварель, змішування кольорів. Дитина нехай експериментує з кольорами, якщо мова йде про акварель чи гуаш. Дуже важливо, щоб дитина розуміла, як, поєднувавши різні кольори, можна отримати зовсім інші кольори. Наступне – це складання пазлів і конструкторів відповідного віку дитини, рівня складності. Тому обирайте якомога частіше різні види пазлу. Наступне – перегляд кольорових і чорно-білих фотографій та картин. Ви можете показувати дитині чорно-білі фото зі смартфону або планшету, або комп'ютера. Це не важливо. Головне, щоб дитина бачила, що можливо зображення у чорно-білих кольорах, а можливо у різнокольорових. Це дуже добре розвиває відчуття кольорів і світловий спектр у дитини. Наступне – виготовлення колажів. Це можна зробити, приклеюючи на папір або картон. Це такий собі пазл, але з різних матеріалів. Також ефективними для розвитку сприймання дошкільників є також ігри на відгадування мультфільму чи казки за картинкою, мелодії за уривком, а також предмета за формою із заплющеними очима. Останню можна ускладнити, запропонувавши дитині відгадати предмет, досліджуючи його за допомогою однієї руки. Для формування у дошкільників образів різних предметів та об'єктів значущими є приклади намальованих геометричних фігур і предметів, подібні до них за формою, прості фігурки із пластилину. У міру дорослішання дитини слід поєднувати одночасно кілька видів сенсорної стимуляції, наприклад, читати казку й одночасно переглядати ілюстрації в книжці. У старшому дошкільному віці надзвичайно корисним для розвитку відчуття і сприймання є відвідування гуртків, приміром інструментального музикування, гімнастики, танців, гуртки малювання. Також варто за можливістю всією сім'єю відвідувати заходи для дітей, на яких проводять розвивальні ігри, майстер-класи. На все добре!